Розглянемо 10 найпоширеніших типів невеликих форм рельєфу України. Водно-ерозійний та водно-акумулятивний. Створені поверхневими текучими водами. Характеризуються руйнуванням і нанесенням порід постійними і тимчасовими водотоками. Утворюють такі малі форми рельєфу: яри, балки, річкові долини, річкові заплави, тераси. Поширені по всій території України. Карстовий тип рельєфу. Утворюється розчиненням гірських порід – вапняку, крейди, солей, гіпсу під дією води. Утворюють такі малі форми рельєфу карстові лійки, карстові печери. Райони найбільшого поширення – це Кримські гори, Волинське пасмо, Подільська височина, Донецький кряж. Суфозійний тип рельєфу. Такий тип рельєфу утворюється винесенням підземними водами дрібних часток породи, що супроводжується просіданням ґрунту. Утворюється така мала форма рельєфу, як степові блюдця. Райони найбільшого поширення – Причорноморська і Придніпровська низовини. Береговий або абразійний тип рельєфу. Утворюється в результаті дії морських хвиль. Основні форми рельєфу – пляжі, коси, морські тераси. Район поширення – узбережжя Чорного і Азовського морів. Вулканогенний тип рельєфу утворений вулканами. Є результатом давнього вулканізму і грязьового вулканізму. Основні форми рельєфу – вулканічні хребти і грязьові вулкани. Район поширення – вулканічний хребет, гора Карадаг. Еоловий тип рельєфу утворений вітром. Рельєфоутворювальні процеси – це вітрова ерозія, сипучі гірські породи. Основні форми рельєфу – дюни і кучугури. Район поширення – Поліська низовина, річища, морські коси, Олешківські піски. Льодовиковий і водно-льодовиковий, утворений льодовиком тип рельєфу. Рельєфоутворювальні процеси – руйнування і нанесення порід льодовиком. Основні форми рельєфу – моренні рівнини, кари, цирки. Район поширення – Поліська низовина і Карпати. Денудаційний тип рельєфу утворений під дією різних зовнішніх процесів. Рельєфоутворювальні процеси – це неотектонічні рухи, підняття, різні види руйнування порід.
Основні форми рельєфу – це пасма, вали, уступи, хвилясті рівнини, що колись були горами. Район поширення – Поліська низовина, Подільська, Придніпровська і Донецькі височини, Кримські гори. Гравітаційний тип рельєфу утворений силою тяжіння. Рельєфоутворювальні процеси, сила тяжіння, круті схили, виходи підземних вод. Основні форми рельєфу – зсуви та обвали. Район поширення – південний берег Криму, Карпати, круті праві схили великих річок. Антропогенний тип рельєфу, тобто утворений людиною. Рельєфоутворювальні процеси – господарська діяльність людини з використанням техніки. Основні форми рельєфу – це кар'єри, терикони, греблі тощо. Район поширення – Донецький кряж, Придніпровське, Подільська височини та ставки, запруди тощо.